На початку засідання сесії Львівської обласної ради міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявляв про важливість передачі лікарні у державну власність. Мовляв, створення університетської клініки покращить не лише рівень медичної допомоги мешканців Львівщини, а й усієї Західної України, адже в структурі буде найсучасніше медичне обладнання.
Ми зараз повністю змінюємо підходи до поняття університетська лікарня, тому що це лікарня останньої надії. Коли людина не може отримати медичну допомогу в світі, вона зазвичай звертається до університетської лікарні, де інноваційні технології, нові технології і нові використання нових препаратів, в тому числі під час клінічних випробувань.
В обласних депутатів також виникало багато запитань та дискусій щодо стратегії розвитку майбутньої лікарні, майна та колективу. Стосовно медичного персоналу особливих змін не передбачається.
Весь колектив, який працює зараз, він і буде надалі працювати, тому що те, що прийняли депутати обласної ради, це означає, що колектив зберігається, міняється тільки засновник. В даному випадку була Львівська обласна рада, а буде держава в вигляді універс... Міністерства охорони здоров'я.
Окрім медичних питань, одинадцятирічна Анна Марія у сесійній залі вкотре нагадала про проблеми військових. Виконуючи пісні, дівчинці уже вдалося зібрати три з половиною мільйони гривень. За ці кошти вона з мамою придбали багато необхідного для зе ес у.
Це дрони, машини, рації, амуніції, докум... медикаменти, взуття, одяг, все, що потрібно для воїнів, ми на то й збираємо.
Тепер дівчинка з мамою проводять збір коштів для сорок другої бригади. Хочуть придбати для хлопців дрони, спеціальні антени та інверторні генератори.
Спочатку вона співала по вулицях, потім нам підказали, вже йшло в, йшла осінь, і отець з однієї церкви сказав, щоб було добре, якби ви співали по церквах, там тепліше, тому що вона посадить голос. І ми вирішили співати по церквах.
По завершенню засідання уже під стінами сесійної зали на потреби Львівської обласної клінічної лікарні передали спеціальний мікроавтобус з місткістю десять осіб. Цей транспорт обладнаний спеціальним підйомником для маломобільних.
Цей автобус буде використовуватися не тільки для перевозки з лікарні в лікарню, але й для відпочинку, для проведення нормального часу наших воїнів.
Дату наступного засідання сесії мають визначити опісля консультацій з керівниками фракцій. Vitalii Kovela, Олег Гасюк, програма «Очі».